Друзі, усім привіт, хто мене дивиться, хто заходить на мій канал, коментує і лайкає. Ми дякуємо вам за лайк і за комент. Друзі, в коментах е, мені писали, щоб я показав ще раз свою турбопічку, бо у мене відос виходив вже. Я десь закріплю вам у углу екранчика ссылочку на той відос. Е, враження по цій турбопічці. Ну, що вам сказати, народ? Ну, таке собі враження. Можна сказати, що ніякі. Ця турбопічка е, вроді виглядає непогано. Зараз я вам покажу її з двох сторін. Правда, тут ще йдуть лапки, хто пам'ятає, але я їх зняв, бо вони високі і мішали мені, щоб десь, десь її запхати. Турбопічку. Ну, вона була май висока, то я їх зняв на зиму. Турбопічка, народ, горить непогано. Але коли забивається от цей квадрат, можна сказати, піддувайло для попелу, то вона починає просто не горіти, а диміти, кадити. Тепер скажу своє враження, чому вона горить. Кажу, не горить, а спочатку горить, а потім кадить. Просто, народ, дуже мала топка. Перше, дуже мала топка, дивіться, сантиметрів десять топка. І дуже мала топка для попелу. Тому вона і кадить. Ця турбопічка добра, коли вона лише дрова поставив, заклав, вона горить, а потім забивається піддувайло і все, вже починається чадіння, коптіння і все таке. Щоб цього не було, треба цю турбопічку доробляти. Я думаю, доварювати топку і, звичайно, доварювати піддувайло. А так, вроді непогано, але треба постійно чистити від піддувайло, від попелу. Якщо не будете чистити, то вона просто горіти не буде. Отакий обзорчик. Скажу ще раз, що я обзорчик записував, а це просто людина в коментах, не пам'ятаю, написала, що покажи мені і скажи свої враження. Я кажу враження, які вони є, не брешу, нічого не говорю. Вона не кудишна. Просто треба її доробляти. Я буду цією весною її доробляти. Я думаю, то, то На швові я розпилю. Ще один такий квадрат я поставлю, заварю. І тут так само зроблю. І буде усе нормально у нас. Будуть всякі м'яса, шашлички. Кажу, шашлички буде диск стояти. Може, зроблю для казана тут місце. Просто я пробував казан тут. Тут казан не підходить. Вроді би все нормально, але казан просто робить тако. Треба якийсь полукруг варити для казана. А так, усе нормально. Вроді піддувайло, але це його теж треба доробляти. Дякую, друзі, за перегляд. Звичайно, підтримуйте канал лайками. Пишіть ваші коменти, в кого може є, може хтось доробляв. Ми будемо читати коменти, лайкати вам. Якщо буде мати час, будемо відписувати. Дякую за перегляд. З вами був відео Давіда або просто Давід. Па-па. Чао.